Дивіться, тут чотири хлопчика і одна дівчинка. Вгадайте, де дівчинка. Ні. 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 А ось вона. Дівчинка, тобі вкусняшку. Нагадується, дівчинка продається. Чекай, чекай. Молодець. На, вкусняшку. Так. Хлопчик, тобі вкусняшку. Так. Чекай, чекай. Сидіти. Молодець. Не сидіти. Тобі вкусняшку. В карман не лізем. Сидіти. Чекай, чекай. Ні. Чекає. Чекає, молодець. Дівчинка чекає, хлопчик чекає. Молодці. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Отвлікає. Малакуча, дайте ще. На тобі вкусняшку. І на тобі вкусняшку. На тобі вкусняшку. Знову дівчинка. Заспокойся. Молодець. Молодець. Хлопчик, тобі вкусняшку, тільки ти донизу. Донизу. Молодець. Сидіти. Все, все, вкусняшка, все, все, все. Думав, що вона впала. Шукає. Ось вона. Давай коло. Давай коло, коло, коло. Молодець.